Учитель української літератури веде урок фізкультури.
Пішли стали. Доброго дня, діточки!
Героям слава!
На Шевченка Франка розрахуй.
Шевченко!
Франко! Шевченко! Франко! Шевченко!
Франко! Шевченко!
Котляревський, розрахунок закінчено.
Шевченки зробили крок уперед, повернулися Рильським до Рильського, повторюємо за мною. Зажурились, повстали. Зажурились, повстали. Зажурились, повстали. Закінчили вправу. Повернулися ми на музайлами до залу. А що це ми стали лінію означення? Ану швидко у підмет. Загребельного мені в лісову пісню. Ти що, не чув Левицький? Я ж тобі Лесею Українкою сказав у підмет. А зараз ми будемо здавати норматив перекоти поле.
Без матів?
Без чого?
Як ми будемо виконувати вправу перекоти поле без Олеся Петрівського?
Закрий рот.
Можна вийти?
Що?
Ясла повні.
Скажи, скажи повним реченням.
Ревуть вони, як ясла повні.
Пішов звідси. На наступний урок ми будемо здавати стрибки у Довженка. І нехай попробує якась скотина принести мені довідку, що він кріпак, я йому таку кайдашеву сім'ю влаштую.